Ви навіть не уявляєте, до яких наслідків це може привести. Я зараз маю на увазі матір, яка не може сепаруватися від своєї дитини. Та вже дитинка давно доросла, вона має свою навіть сім'ю. Але мама звикла жити життям своєї дитини. Зараз хтось навіть скаже: о, так це про мою маму. Вона мені постійно дорікає, що я не турбуюся про неї, що я їй не телефоную, що я невдячна дочка, що в мене є щось важливіше за неї. А може навіть кинути в обличчя: ось коли я помру, от тоді ви всі зрозумієте. Так, це слова людини, яка не звикла жити своїм власним життям. Вона звикла жити життям своїх дітей і тому своєю увагою тепер виснажує їх, тому що не знає, що воно таке, сенс свого життя. І від цього всього вас бентежить відчуття якогось боргу або навіть відчуття провини. І ви не знаєте, що з цим всім робити, тому що це сказується на якості вашого життя. А я вам пропоную розібратися з цим. Що робити для цього? А почитайте у дописі нижче, я вам покроково пропишу, з чого починати, щоб змінити якість вашого життя з батьками, які не бажають сепаруватися від вас.